Показуємо, як правильно провести забір для ДНК-тесту. Спершу забираємо коробку з відділення чи поштомату, у ній є все необхідне для забору матеріалу. Відкриваємо набір, він складається з двох аплікаторів, пробірки з рідиною та коробки для відправки зразків назад у лабораторію. За 30 хвилин до забору утримуємось від їжі, пиття, куріння, жувальної гумки та чищення зубів і, звісно ж, миємо руки. Тепер беремо аплікатор, відкриваємо рот та протягом 30-40 секунд обережно водимо по внутрішній поверхні щік та ділянці під губами, обертаючи аплікатор навколо його осі. Далі відкриваємо пробірку, вставляємо аплікатор і відламуємо його у тонкому місці. Повторюємо те саме з другим аплікатором та щільно закриваємо кришку до характерного звуку. Після цього кладемо пробірку назад у коробку і відправляємо її в лабораторію. Усе просто та займає лише кілька хвилин. Готові результати очікуйте вже за 5-10 днів.